Ваша мрія про комфортне життя стає реальністю. Пропонується на продаж чудовий будинок сто двадцять метрів квадратних в селищі Високий. Основні переваги будинку: зручне розташування, поруч супермаркет, розвинута транспортна розв'язка та асфальтована центральна дорога. Просторі приміщення, велика кухня площею двадцять квадратів та камінна зала тридцять метрів квадратних ідеальні для сімейних свят та зустрічей з друзями. По всьому будинку прокладена тепла підлога. В будинок заведена електрика три фази, мідна проводка. Будинок побудований з якісних матеріалів, газоблок утеплений пінопластом, що забезпечує відмінну теплоізоляцію. Дах вкритий бітумною черепицею. Також є автоматичні ворота, по периметру вся ділянка огорожена. Система водовідведення септик. Цей будинок – ідеальний варіант для тих, хто цінує комфорт, зручність та якість. Запрошуємо вас ознайомитися, записуйтеся на перегляд.